І багато раз не можуть розібратися, як їм іти далі флубіден глайзест, тому що їхні батьки потеряли орієнтир фругімене глаймент, тому що в багатьох домах жертвенники погасли брігіно флаймент, і ваші діти не можуть зрозуміти, де добре, де недобре, де чисте, де нечисте, фрібідон глаймен ізгід. А ви, батьки і матері, станьте на стражі в своїх домах. Возвисьте, регібедон флаймен, свій голос до мене і верніться на ту биту дорогу фрігімену глаймент, на яку вас наставили ваші батьки, фрігімену глаймент. Вони вас наставили йти вузькою дорогою, брігімену штайзер. Перевірте сьогодні, чи ви йдете тою дорогою, чи ви зійшли з неї і вибрали путь ширший для себе. Орбіден флаймент, ваші діти не можуть розібратися, брігідон флаймен із гольто, а я хочу їх уберегти. Я хочу дати їм силу пройти, тому що те, що йде перед ними, воно не по силі зараз для них, но я хочу приготовити їх. Я утримую час, фрігімену глаймент, я збільшую. Я продовжую милість, фругімену глаймент, для того, щоб мій народ зупинився, переглянув свої дороги і навернувся, рігібедон глаймент, у добрім часі, фрібідон глайзест, тому що він дуже короткий, фрігібедоглайзест, і все буде по-іншому, приходять переміни, і будуть нові путі, нові дороги, якими ви не йшли, бригібедон флаймент. Но я хочу, щоб ви були в готовності, і ваші діти були збережені для царства мого. Амінь.